Всім привіт! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити тим, хто тільки приєднується до онлайн-тренувань. Насправді, це доволі важко тренуватися самостійно, коли вас ніхто не дисциплінує, не надихає, так як надихає та підштовхує група, коли ніхто не коректує ваше положення і не дивиться на вас ззовні, а ви ще й не розумієте, як це правильно, як це неправильно, та навіть не розумієте, де у вас ліва, права нога та рука. Але ж все поступово буде напрацьовуватись, поки у вас нема такого досвіду, як відпрацьовувати побудову асани не тільки ззовні, а ще й зсередини. Насправді це доволі важка задача, як відпрацювати всі точки вашої уваги, що витягується, що напружується, що розвертається. Тому що зовні цього зовсім не можна побачити, як би ви не дивились на когось іншого, хто досвідчений в цьому, ви не побачите всієї цієї внутрішньої роботи. Її дуже поступово треба опанувати самостійно, але ж поки цього не вийшло, на це потрібен час, треба зрозуміти декілька правил, які допоможуть вам не нашкодити собі, щоб ви себе не травмували, ну і щоб ваша робота була ефективна. Коли викладач проговорює всі-всі задачі, які треба виконувати в цій вправі, що куди розвернути, напружити, витягнути, які дії та протидії відбуваються зараз, ви не зможете одразу охопити все це. Дуже поступово ви будете більше і більше захоплювати своєю увагою своє тіло і розуміти, що куди зараз спрямовано, що напружено, що розслаблено, в якому положенні ваш таз, а в якому положенні ваша шия, що відбувається з вашим плечем. Все це не одразу. Але ж для початку треба зрозуміти свій рівень тренування. Тобто, якщо ви початківець, то це зрозуміло, ви починаєте з тренувань для початківців і поступово продовжуєте просуватися до інших рівней. І тут багато чого залежить не тільки від вашої фізичної форми. Тобто ви можете подумати, а, я багато чим займався, я можу вже і щось більш просунуте зробити. Але ж навіть якщо ви займались йогою, але ж в іншій школі, техніка може дуже сильно відрізнятися. Зовсім різні акценти. І е, тут важливо хоча б декілька тренувань зробити для початківців, щоб зрозуміти цю техніку, ці акценти та навіть цього викладача. Кожен викладає по-своєму, і треба зрозуміти, що саме має на увазі цей викладач, коли підказує вам якісь деталі, як корисніше зробити цю асану. І коли ви вже зрозуміли асани окремо, ви можете їх об'єднувати в послідовності, коли ви вже без перерви із одного положення переходите в інше, а для цього треба окремо розуміти кожне положення, то це вже рівень для продовжуючих. Саме тому, якщо ви ще не зрозуміли, як в цій школі робляться вправи окремо, Вам не слід переходити до таких послідовностей, коли у вас просто не буде часу розібратися, що і як робиться. І навіть якщо ви робите вправу динамічно, кожен раз, коли ви повертаєтесь до неї, входите та виходите, ваш мозок коректує ваше положення і змінює те, як ви робите цю вправу. Але щоб в нього було достатньо інформації, як це змінити, треба йому надати цю інформацію від свого тіла. Треба бути своєю увагою в своєму тілі, розуміти, де ваші ноги, де ваші руки, що напружено, що ні, і як це працює. Тобто просто слідкувати за своїм тілом, як воно працює в цих вправах. І для цього теж потрібен час. Тобто ми дуже поступово напрацьовуємо спочатку розуміння, що робити, а потім ми можемо вже побачити, що саме відбувається, як ми це робимо, що ми відчуваємо під цей час. Все це насправді дуже важливо, щоб коректувати вашу вправу, вашу асану. І коли ви вже переходите до більш складних послідовностей, вам буде легше не тільки об'єднати ваші вправи разом в якусь послідовність, а ще об'єднати це з вашим диханням, яке допоможе вашій увазі постійно бути в тому, що ви робите, а не в чомусь іншому, що залишилось за килимком, ваша робота, сім'я, якісь там справи побутові. Щоб все це працювало, треба приділяти увагу тому, що ви робите. І дихання буде тут допомагати. А на початку це може показатись дуже складним, що тут не знаєш, як це зробити, а ще треба приділяти увагу тому, як ти дихаєш, коли вдих, коли видих. Це може дратувати, але ж не поспішайте. Навіть якщо у вас вийде половина з того тренування, якого ви, яке ви обрали, це все одно краще, ніж нічого. І поступово у вас буде виходити більше, більше і більше. А в якийсь момент ви відчуєте, що ви вже зробили це тренування, і вам зовсім не складно і не цікаво, вам вже хочеться щось інше, щось складніше. І тут я хочу одразу вас попередити, що не слід обирати просто багато різних тренувань, тому що, ну, щоб вам не було нудно. Насправді дуже важко просуватися в чомусь, якщо ви кожен раз робите щось різне. Якщо ви хочете просунутися на якийсь рівень, треба обрати декілька тренувань і відпрацьовувати їх. Так, ви можете їх чередувати на протязі тижня, але ж наступного тижня знов повернутися до цього тренування, тому що ви вже чогось там досягли. І треба це не втратити. Якщо ви через місяць зробите таке ж тренування, ви вже забудете, чого ви там досягли і що саме ви там відчували. Тому було б корисно повторювати тренування якийсь період, а коли ви вже змінюєте тренування, то вже на ньому концентруватись і робити свої е, успіхи саме в ньому вже, а не змінювати постійно, ну просто як розвагу. Йога – це насправді не розвага, хоча це може бути цікаво. Що ще дуже важливо зрозуміти, що е, Коли ми це робимо, нам може бути некомфортно, важко, але ж не повинно бути боляче. Якщо вам стало боляче, навіть трішечки, треба піти на крок назад. Тобто ось тільки що вам ще було нормально, а тут ви стали поглиблятись і вам вже боляче. Зупиняйтесь, повертайтесь назад і робіть так, як ви робили, коли вам було не боляче. Тобто, наприклад, ви згинаєте коліно, починаєте тягнути стопу до себе, як вам каже викладач, і в цей момент вам стає боляче. Повертаєтесь на крок назад, тобто не так високо, але ж так, щоб було не боляче. І працюєте в добольовому діапазоні. Поступово ви будете поглибшувати своє положення, але ж може бути так, що ви постійно все ж таки будете працювати з якоюсь помилкою, яку ви ще не зрозуміли. І тому, якщо цей біль не проходить і в цьому положенні він постійно повертається, все ж таки треба запитати викладача. В нашій онлайн-студії є чат зв'язку з викладачами, і ви можете будь-кому, будь-якому викладачу задати своє питання, і ви обов'язково отримаєте свою відповідь, чому це так відбувається і що це може бути, на що треба звернути окрему увагу, щоб не було такої проблеми, щоб ви себе не травмували. Ну і навіть якщо все ж таки ви були необережні і травмували себе, то доволі часто вам можуть підказати, якою вправою ви можете допомогти собі, щоб прибрати цей біль і щоб вам стало легше. Все це теж працює. Ще дуже важливо, що коли ви працюєте в асанах, то в нас є такі правила, які допомагають вам не перенавантажити, не перенавантажити суглоби або ваші внутрішні органи. Тому що коли ми напружуємось, то в нас змінюється внутрішній тиск, не тільки артеріальний тиск, який пов'язаний з серцево-судинною системою, а ще і, наприклад, внутрібрюшний тиск, внутрігрудний, внутрічерепний. І щоб цього не відбувалося, треба розуміти декілька правил. Тобто нам треба дихати так, щоб це не збільшувало тиск, а знижувало тиск. І коли ви дихаєте, розсовуючи ребра назовні, це якраз збільшує об'єм грудинної клітини і допомагає знизити там тиск. Тому що чим більше об'єм, тим нижче тиск, саме так і затягується повітря, коли ми дихаємо. А коли ми зменшуємо об'єм, стискаємо ребра, то це і виштовхує дихання, тому що це підвищує тиск всередині нас. Оскільки наші порожнини, як брюшна, грудна та внутрічерепна, пов'язані між собою через грудну, то наше дихання грудями, воно допомагає нам змінювати тиск в цих порожнинах. Але щоб не перекрити між ними зв'язок, треба притримуватись деяких правил. Тобто перше правило – це навчитись дихати ребрами, розсовуючи ребра назовні. Це доволі легко зробити, якщо ви поставите свої долоні на ребра, тобто не на талію, а вище на ребра, І е, опускаючи передні ребра, тобто не прогинаючись, а скорочуючи м'язи живота і трішечки розтягуючи м'язи попереку. Якщо вам важко це зробити сидячи, ви можете встати. І ось ви ставите долоні на свої ребра, опускаєте передні ребра, щоб збільшити е, брюшну порожнину, і починаєте дихати, відштовхуючи ребрами руки назовні. І видихаючи, ви стискаєте руками ребра. І поступово ви намагаєтесь штовхнути ребра назовні, штовхаючи свої долоні. Коли у вас вийде так, вам буде вже значно легше це зробити без е, допомоги ваших долоней в будь-якому положенні. І поступово, е, кожен раз, коли ви згадали, що треба так дихати, починати так дихати. Так може бути, що ви починаєте відстроювати асану, вам зовсім не до того, як ви там дихаєте, вам треба зрозуміти, де нога, де рука, але ж коли ви вже в цьому положенні, ви вже можете собі дозволити ще і спрямувати свою увагу на своє дихання. Так от, дуже важливо робити це, розсовуючи ребра назовні. Ми звикли опускати нашу діафрагму, нічого поганого в цьому нема насправді, і це навіть може бути окремою вправою, але ж саме під час тренування, коли в нас є напруження, натужування, для нас краще дихати саме так. Одразу це не вийде, тому що м'язи, які розсовують ребра, вони в нас ще не треновані. А коли ми напружуємо м'язи корпусу, це як протидія для цих дихальних м'язів. Тому дуже поступово ви будете відчувати, що вам стає краще, легше це робити. Так, не одразу, але ж якщо не почати, воно і не почнеться. Тому спробуйте спочатку окремо так подихати, перед кожним тренуванням настроювати себе саме на таку вправу, на дихальну. І кожен раз, коли ви згадали, що у вас зараз є можливість ще щось додати в вашу вправу, додайте саме це дихання. Спробуйте дихати так, щоб просовувати ребра назовні. І коли ви це робите, ви не тільки знижуєте тиск в грудині, це знижує тиск в брюшині і внутрічерепній порожнині. І це для нас вже буде корисно. Але щоб цей зв'язок залишався, нам треба зберегти цей зв'язок. І ми це називаємо замками. Ось саме розведення ребер назовні – це вже удіяна, один з таких брюшний замок. Але ж у нас є ще горловий замок. Доволі часто його роблять, просто притискаючи підборіддя, не опускаючи голову, а штовхаючи підборіддя назад.
І це допомагає нам е, зробити таке положення шиї, щоб ми не заважали хребтовій артерії, яка йде скрізь шийні хребці, е, насичувати наш мозок е, киснем, тобто свіжою кров'ю, і щоб ми не затискали ті м'язи, через які йдуть судини від мозку, щоб це не підвищувало тиск, щоб відтік крові теж відбувався легко. І саме тому для нас дуже важливо, яке буде положення шиї. Коли ви просто сидите і у вас просте положення, або, наприклад, ви стали в бокову планку, то дуже важливо, щоб ваша голова не просто висіла або задиралась кудись. Просто притискаєте підборіддя, і ваша голова продовжує лінію хребта. Як би ви не змінювали положення, вона продовжує саме таку лінію. І коли ви нахиляєтесь, ви можете також притиснути підборіддя, витягуючи шию. А ось коли ви прогинаєтесь, це не завжди буде корисно насправді, і тут треба розслаблювати вашу шию. Це важливо насправді, тому що якщо в прогині ви будете притискати підборіддя, це буде підвищувати ваш тиск. Так змінюється ваше положення, що тут це важливо. І е, тому е, в прогинах ми найчастіше розслаблюємо шию, і для нас дуже важливе положення шиї і наших рук, тобто плечів. Якщо ви захоплюєте руки за собою, то ви можете розвертати плечі назовні. Коли ви піднімаєте руки, ви теж розвертаєте плечі назовні. І це допомагає вам опустити лопатки і звільнити шию, тому що якщо ви будете тягнути руки вгору, ви будете затискати шию і навіть ніяк не допоможе внутрічерепному тиску, але ж в нас є таке контрінтуїтивне відчуття, що якщо ви підняли руки, то треба їми кудись тягнутися. Ось тут треба тягнутися руками, опускаючи плечі, а для цього треба розвертати їх назовні. Так, це знов протидія. Ви тягнетесь руками вгору, але ж сам розворот плеча назовні ніби як вам заважає це зробити. І ось в такому, в такій протидії, саме в такому положенні і треба працювати. І якщо ви будете прогинатись, піднімати руки, це буде доволі важливо, як будуть, яке буде положення ваших плечей. Ще дуже важливе положення таза. В нас таз завжди нахилен вперед. І якщо ви подивитесь в розслабленому положенні, як ви стоїте, то є невеличкий нахил. Якщо ми доволі довго стоїмо, то може відбутися так, що цей нахил буде збільшуватись, тому що сідниці та прес розслаблюються, і нічого не заважає вашій вазі нахиляти таз вперед.
Але ж якщо ви напружуєте сідниці, напружуєте м'язи пресу, це трішечки сплощує ваш поперек, тобто ще зберігається ваш е, прогин, який тут і повинен бути, ваш поперековий лордоз, але ж він трішечки сплощується, що розвантажує вашу, ваш поперек. Якщо ви починаєте завалювати таз і при цьому якось напружуєтесь, кудись там піднімаєте ногу, щось кудись розвертаєте, ну, насправді це підвищує внутрібрюшний тиск, і цей тиск тисне на наші внутрішні органи, що буде не досить, не, не дуже корисно для них. Тому дуже часто ви можете почути, що викладач е, говорить про те, що треба підкрутити куприк та притиснути передні ребра, або штовхнути живіт назад. Це буде саме таке положення, коли ви змінюєте нахил тазу, трішечки скорочуючи м'язи живота та подовжуючи м'язи попереку. І це буде торкатися саме асан, саме положень, які ми робимо на килимку. Це не означає, що в житті вам постійно треба саме так сплощувати е, ваш поперек. Але ж якщо у вас буде довге монотонне положення сидячи, або ви будете дуже довго ходити, ви прям відчуєте, що вам захочеться так зробити. Тому що положення стоячи буде все ж таки поступово нахиляти ваш таз вперед, збільшуючи цей нахил, і вам просто аж захочеться компенсувати це таким корньовим замком. Ми це називаємо корньовий замок, коли підкручується куприк та притискаються передні ребра. І в положеннях по типу планки, наприклад, це теж дуже важливо. Тобто дуже часто люди стоять, ніби як пряма лінія, але ж вони відпускають сідниці та м'язи попереку, е, пресу, і е, тому це не працює насправді ефективно. Треба підкрутити куприк до підлоги, підібрати передні ребра так, ніби ви пупок штовхаєте до стелі. Тобто не скругляючи спину, а саме сплощуючи, сплощуючи поперек. І тоді ваші м'язи пресу працюють, ваші сідниці працюють, тобто відбувається тренування. Саме ці м'язи відповідають за ваш поперек, за його стабільність, за всі рухи, які там відбуваються. Якщо ці м'язи слабкі, то навантаження з цього збільшеного прогину, воно буде травмувати ваш поперек. Е, ну і якщо ви зберігаєте е, свою обережність, тобто ви не робите через біль, ви не робите е, через якісь неприємні дискомфортні відчуття і Запам'ятаєте всі ці положення, в яких ви щось таке відчували, і потім зможете запитати викладача, ви зможете відкоректувати свої помилки. І дуже важливо попрацювати з цими замками, тобто найчастіше для нас важливо, щоб ми підкручували куприк, притискали передні ребра і розвертали плече назовні. Тому що коли ви піднімаєте руку і повертаєте плече всередину, це затискає вашу шию і ще може травмувати саме плече. Тому для нас дуже важливо, в якому положенні ми це робимо, а не е, як глибоко і далеко ви йдете. Тобто в нас є така особливість, що якщо ви бачите, що викладач нахиляється і повністю торкається своїм корпусом ніг, а ви не можете, ви сидите ось так, то ви намагаєтесь хоч, хоч чимось дотягнутись туди, і в цей час починаєте скругляти свою спину. І навіть можете не побачити, що викладач це робить з прямою спиною. І проблема тут насправді не в спині. Саме задня поверхня стегна може вас обмежувати, і дуже поступово вона буде відпускати вас в це положення. Але ж коли ви скругляєтесь, намагаючись скоріше торкнутися своїх ніг, ви дуже сильно стискаєте диски вашого хребта і можете так їх навіть травмувати. І якщо ви тягнете себе за ремень, якщо ви дуже довго висите, намагаючись все ж таки розслабити всі м'язи спини, але ж тут навіть і не потрібно розслабляти м'язи спини, треба розтягнути задню поверхню ніг. І це не відбувається одразу. Наша нервова система, яка обмежує наше положення в рамках наших звичних положень, вона дуже поступово перенавчається, коли вона бачить, що ви кожен день робите щось таке, що ніколи не робили, і тут треба більший об'єм руху, вона дуже поступово буде вас туди впускати. І поки це не відбулося, не треба форсувати і тягнути себе туди, тому що так ви просто зриваєте свій поперек, ви травмуєте свій хребет. Тому е, не намагайтесь зробити щось, що вам все ж таки ще е, не дуже вдається зробити. Е, завжди зупиняйтесь, краще зробити менше, ніж більше, особливо, якщо це торкається об'єму руху, тобто вашої гнучкості. Якщо ви не гнучкі і в якомусь суглобі не відбувається рух, то ви починаєте це робити завдяки сусіднім суглобам. Тобто, як, наприклад, згинання в тазостегнові, як я тільки що показувала, не дуже ефективно відбувається, тому що вам не вистачає гнучкості в цьому суглобі, то весь цей рух піде в ваш поперек. І для нього це буде занадто навантаження велике, тому це його може травмувати. І те ж саме відбувається, коли ви працюєте з тазостегневими на їх розкриття. І, наприклад, ви намагаєтесь зробити щось, що розвертає ваше стегно назовні. Це доволі великий суглоб, і В порівнянні з коліном він більш такий міцний, і тому якщо він припиняє рухатись, то далі все навантаження переходить в коліно. І його дуже легко травмувати, коли ви намагаєтесь в будь-якому разі розвернути своє коліно, а не треба його розвертати, треба розвертати тазостегновий, то ви легко, легко і травмуєте своє коліно. Саме тому, щоб зберегти своє коліно, треба розгинати їх на дев'яносто градусів. Така особливість в нашому коліні, що коли воно згинається до дев'яноста градусів, то воно ще захищено від поворотів всередині. І саме в такому положенні, коли у вас е, є такий квадрат між ніг, ви можете навіть тиснути на своє коліно, все навантаження йде в ваш тазостегновий. Але ж якщо ви згинаєте ногу, повністю зігнувши коліно, то навантаження уходить з тазостегнового в саме коліно. А йому це провертання зовсім ніяк не корисно, воно його тільки травмує. І навіть якщо ви потрішечку накопичуєте цю травму, то потім поступово ви побачите, що коліном вже стає якось недобре, коли ви ходите, по сходах спускаєтесь, підіймаєтесь. Тобто, коли є навантаження на коліно, ви вже будете це відчувати. Тому що травмували так потрішечки, накопичуючи цю травму, намагаючись розтягнути свої тазостегнові, але ж насправді ви травмували коліно під цей час. Саме тому, якщо у вас ще не вистачає гнучкості в ваших тазостегнових, ви все ж таки використовуєте більш розігнуті коліна, тобто щоб було дев'яносто градусів. І якщо в якомусь положенні ви вже відчуваєте біль в коліні, то точно треба розігнути коліно до дев'яноста градусів. І якщо ми працюємо в асанах стоячи, то доволі часто в нас відбувається такий дисонанс в тому, що ми робимо і як ми це бачимо. Тому що ці асани виглядають доволі просто, але ж вони не так просто даються насправді, і там легко не тільки бути неефективним, а ще і травмувати себе. Наприклад, вірабхадрасани. Ось у вас є вправа, де у вас передня нога зігнута, задня розігнута і корпус прямо перпендикулярно підлозі. Зараз я ще насправді не роблю цю асану, я просто стала в перше положення. І щоб працювати з тазостегневим, то дуже важливо притиснути задню п'ятку, і це починає розвертати моє стегно назовні. Але ж стегно починає за собою розвертати таз. Це неефективно, я так не розкриваю тазостегновий, а ще нахил тазу може травмувати мій е, крижоклубовий суглоб. Мені потрібно вирівняти положення тазу, повертаючи його вперед до моєї передньої ноги, і щоб клубові кістки були на одному рівні горизонтально відносно підлоги.
А притискаючи п'ятку, я все ж таки розкриваю тазостегновий, розвертаючи його назовні. Якщо я напружую сідниці і прес, я штовхаю куприк вниз до підлоги, піднімаючи клубові кістки вгору до ребер, а ребра опускаючи до тазу. Тобто я скорочую м'язи живота, подовжую м'язи попереку, штовхаю п'ятку в підлогу. Якщо я підійму п'ятку, всієї цієї роботи насправді не буде. В мене вже не буде протидії. Я і не розкриваю тазостегновий, і не працюю з м'язами корпусами, тому що вже нема протидії. Але ж сама нога провокує мене на те, що мені вже важко повернути таз на це місце. І якщо вам важко так зробити, треба піднятись вище. Тобто не так широко ставити ноги, пускай не так сильно згинати коліно, але ж притиснути п'ятку, розвернути таз вперед, підкрутити куприк та передні ребра і дуже поступово поглиблювати це положення. Так, це не відбудеться одразу, але ж нам нікуди поспішати насправді. Якщо ми розвернемось в положення вірабхадрасани другої, то тут дуже важливо, що зараз ми таз якраз розвертаємо вперед. І саме те дає нам ту протидію, що, намагаючись повернути коліно саме в цю плоскість, я включаю м'язи сідниць, я намагаюся розкрити свій тазостегновий, а корпус, м'язи корпусу намагаються залишити мій, мій таз по центру. Якщо, розвертаючи коліна саме в цю плоскість, я розверну за цим таз, то це знов може травмувати мій крижоклубовий суглоб, і ніякої ефективної роботи на розкриття тазостегнових, на зміцнення м'язів корпусу нема. Я просто стою, ну і, мабуть, трішечки треную квадріцепс, йому не так легко зараз, як всьому іншому. Але ж якщо я знов поверну свій таз вперед, вирівняю клубові кістки горизонтально, підкручу куприк, притисну передні ребра і буду, е, тримаючи саме це положення корпусу, штовхати коліно назовні, так, воно не вийде в одну плоскість. Але ж ми вже побачили, що в цьому і немає ніякого сенсу, ви просто розвернулись за ним, це не розкриття тазостегнового. Тому перше, за що ми тримаємось, це положення таза, положення корпусу, а кінцівки від цього вже рухаються назовні. Так буде більш ефективна робота і менш травматична. І е, завжди треба зрозуміти, що е, викладач проговорює е, перш найбільш важливі положення, тобто положення таза, а потім вже все інше, що куди притискається, куди повертається. І якщо в якийсь момент ви відчули, що ви не можете далі це виконувати, завжди повертайтесь назад. Тобто людина вам сказала зігнути коліна, опустити свої груди, а ви зігнути коліна змогли, а груди опустити не змогли, це не означає, що треба опустити груди за будь-якою ціною. Ну, залишились просто з зігнутим коліном.
Тобто кожен раз, коли ви відчуваєте, що щось порушується в вашій вправі, або вам боляче, або все розвертається кудись не туди, коли, куди е, сказав викладач, треба просто повернутися на крок назад, зупинити відео, розібратися, як це виглядає, може подивитися в дзеркало, як виглядає це у вас, може окремо зняти себе на відео, щоб потім переглянути та надіслати викладачу, що ви робите. Але ж не поспішайте, у вас є така можливість зупинитися, тому що нема тієї групи, яку ви будете зупиняти і відволікати викладача від цієї групи. Ви можете собі дозволити пропрацювати ті положення, які у вас не виходять. Ви можете зрозуміти свою помилку і поспілкуватись з кимось ще. Просто треба це зробити. Треба зупинитись, коли щось не виходить, і якось зафіксувати цю помилку, щоб ви могли про неї поспілкуватись. Або сформулювати її, або зафіксувати її на фото або відео. І я сподіваюся, що саме так ви і будете робити. Я чекаю на ваші питання. І всі інші викладачі нашої студії теж чекають на ваші питання. Саме це ми любимо робити, тому не соромтесь, пишіть нам. До побачення!